Сабов Константин, священник греко-католицької єпархії ще з підпільних часів. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році, тридцять першого травня, помирає владика Олександр Стойка. І більше як рік, майже півтора року, єпархія є без керівника, без свого єпископа. Тимчасово отець Ільницький є апостольським адміністратором, а потім гайдудорокський єпископ Міклуш Дудаш. І коли приближається вже фронт, коли вже дуже-дуже близькі совєтські воїни, тоді вже владика Дудаш просить Ватикан, щоб назначили нового єпископа. Назначення відбулося шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року молодого священника, тридцятирічного священника, висвячують на єпископа. Це було рівно вісімдесят років тому. Можна сказати, що до ліквідації це наш останній владика, який віддав життя за нашу єпархію, за віру, показав такий дуже важливий приклад для всіх нас, яким ми користуємося до сих пір. Після його смерті почалась ліквідація нашої єпархії в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, в лютому місяці. І можна сказати, що до п'ятдесят шостого року вона була ліквідована. Але в п'ятдесят шостому році, сьомого листопада, відбувається перше таємне висвячення чотирьох кандидатів, і з того моменту наша єпархія живе. І на протязі цих підпільних років від п'ятдесят шостого до вісімдесят дев'ятого року шістдесят чотири таких священників маємо, таємно висвячених. п'ятдесят років тому, в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, двадцять четвертого вересня, не вдалося нам дослідити, чи то є випадково, чи, чи хтось там згадав, що тридцять років тому висвячувався наш владика, що давайте покладемо на цей день, це невідомо, це вже лишиться така таємниця історична. Між іншим, точно так вівторок був владика Олександр Хіра, теж таємно висвячений єпископ, висвячує трьох кандидатів, таких, які ще в сорок сьомому році ще почали своє навчання, підготовку до священства, але і за ліквідації не могли його завершити.
Отець Юрій Сабов, отець Йосип Васков і отець Павло Сабов, яких висвячує Олександр Хіра. Із цих трьох священників на даний момент, на сьогоднішній день, отець Павло ще живий, але має дев'яносто шість років. Отець Юрій Сабов був директором канцелярії, можна сказати, він відновлював єпархію із владиком Семедієм і з іншими владиками і священниками. Отець Йосип Васков, він тут був катехет у катедральному храмі, і поки не було діакона, та всі діаконські функції при висвяченнях виконував. А отець Павло Сабов ще успів у Стрипі і церкву побудувати у шістдесят шість років. Другі вже йдуть на пенсію, а він ще туди активно зумів попрацювати. Якраз двадцять п'ять років є теж, що висвячували ту церкву. Так що це така нагода для нас, для старших священиків, особливо для молодих священиків, для семінарістів, трошки почерпнути сили, енергії, якогось доброго приміру, прикладу і від нашого владики, і від старших священників.